Усім мої вітанечка. Мене звати Дмитро, і я остеопат та йоготерапевт. Сьогодні ми будемо практикувати щоденну ранкову йогу. Усі засумували. Вона буде коротенька, але дуже приємна і зручна. А якщо вам недостатньо цього, будь ласка, тільки закінчив курс «Йогатерапія 21». 21 відео на кожен день по 20-30 хвилин з диханням та медитаціями. Вони підіймуть ваш стан здоров'я на новий рівень. Тому приєднуйся. Тільки 300 гривень на місяць. І там 60 з плюсом тренувань. Не тільки йогатерапія 21. Реклама пройшла, продовжуємо. Нагадаю, дихаємо через ніс. Дихаємо спокійно. Концентрація більше на дихання. Не затримуємо дихання. Намагаємось продихати все тіло. І спостерігаємо за своїм тілом. Слухаємо своє тіло. Дуже уважно. Добре? І ми починаємо. Ми починаємо з лежачої позиції. Тому що що? А вже ж ми тільки прокинулись, наприклад. Ми лягаємо, руки ставимо на рівні очей. Ось так. Ширина плеча, рівень очей. І потрохи починаємо відтискатись від підлоги. Будь ласка, намагайтесь сильно не перегинати поперек. Намагаємось більше грудину подати вперед. Відштовхуємось. І тримаємо вдих. І видих. Вдих. І видих. Сконцентруйтеся на відчуттях. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо. Зараз руки ми робимо крест-накрест, щоб показати трохи збоку. Ось так. І лежимо на руках. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих.
І видих. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Зараз беремось руками за гомілкостопи і виходимо в лук. Лопатки зводимо разом, тиснемо не сильно, не вбиваємось. Вдих і видих. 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 І вдих. І видих. Зараз знову руки крест-накрест, тільки інша рука згори. Поклали та лягли. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки знову кладемо. Одна рука на рівні грудини, інша на рівні ока. На ширині плеча все. І починаємо штовхатися від підлоги і дивимось через праве плече дозаду. Ну, у мене права рука на рівні грудини. Можете провиснути, але краще все ж таки подавати грудину вперед. І тримаємо вдих і видих. Не повинно бути боляче. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І вдих. І видих. Заміна. Одразу. Вийшли. Вдих. І видих. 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 І вдих. І видих. Кладемо наші руки, ножки і виходимо зараз. Поставте спочатку лікті У сфінкса, як тільки поставили, ми починаємо дупкою тягнутися назад і виходимо в цуценя. Ось так. І груддю тягнемось до підлоги, щоб розвантажити поперек після цих вигинань. І тримаємо, груддю тягнемось, плечі тягнемо, живіт втягнути. Можемо трохи вкрутити таз для того, щоб розтягнути поперек. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо знову в маласану. Ой, знову просто маласану. Нагадую, в маласані найголовніше – це пряма спина. Ноги можна трохи ширше плеч. Руки, лікті впираються в коліна. Спинку, лопатки тримаємо разом, спинка рівна. На носочках спочатку, а потім, утримуючи позицію нейтралітету спинки, стаємо на п'яточки на підлогу. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. І зараз вирівнюємо ножки і впираємось руками ось так в пах і витягуємо спинку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Згинаємо ножки, ручки звели разом, шию розслабили, спинку розслабили, лягли на стегна, так і потроху вирівнюємо ноги, не відриваючи ребра, живіт від стегон. І провисаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих, розслабились. Ну все. Можна починати свій день. А ми зустрінемось далі в нових відео. До зустрічі!